Уявіть, ви дивитесь сцену з фільму. Чоловік і жінка п'ють каву. Камера на мить відвертається, і коли повертається назад, жінка вже інша. Але ви цього не помічаєте. Як так? Очевидна річ, а мозок проспав. Це сліпота до змін. І сьогодні ми покажемо вам, як часто ми не бачимо очевидного прямо перед очима. Сліпота до змін – це явище, коли ми не помічаємо значних змін у полі зору, особливо, якщо ці зміни відбуваються під час переривання уваги. Тобто хтось змінюється, ви не бачите. Предмет зникає, ви не помічаєте. Щось рухається, а мозок ніби каже: «Норм, нічого не сталося». Це не про поганий зір, це про те, як увага і пам'ять працюють разом. І водночас дивно підводять нас. У 1998 році психологи Саймонс і Левін провели класичний експеримент. Люди підходять до перехожого на вулиці і просять показати дорогу на мапі. Раптом між ними проходять двоє робітників з великою дерев'яною дошкою. І під час цього одна людина змінюється на іншу. І що ви думаєте? Половина людей взагалі не помітила, що тепер перед ними стоїть інша людина. Змінились зріст, одяг, голос, обличчя, і все одно мозок такий: «Окей, норм». Чому ми цього не бачимо? Сліпота до змін відбувається, бо наша увага – обмежений ресурс. Ми не можемо одночасно обробляти всю візуальну інформацію. Тож мозок працює за схемою: я сфокусуюсь тільки на важливому, а решта – ну, там нічого не має змінитись, правда ж? А ще ми переоцінюємо свою увагу, думаємо, що все бачимо, а насправді ні, це ілюзія. Зміна відбувається під час відволікання, і ми не зберігаємо деталі до та після зміни. Мозок не фотографує світ, а реконструює його. А якщо щось не входить у центр уваги, воно просто зникає зі свідомості. Знаєте про експеримент з горилою і м'ячем? Учасникам показували відео, де дві команди в чорному і білому передають м'яч. Завдання – порахуйте кількість передач білої команди.
А тепер увага! Під час гри людина в костюмі горили проходить через екран, зупиняється, б'є себе в груди і йде. І що найкумедніше, більшість людей її не бачить. Вони настільки зосереджені на рахуванні м'яча, що пропускають горилу. Це ще один приклад сліпоти до змін і вибіркової уваги. Сліпота до змін не лише цирк для психологів. Вона має реальні наслідки у повсякденному житті. Водіння. Водій не бачить пішохода, бо його увага на білборді або GPS. А пішохід раптово змінює положення, мозок не встигає. У стосунках людина змінюється, втомлюється, пригнічується, починає говорити інакше. А партнер каже: «Я нічого не помічав, все було як завжди». У роботі зміни в команді, нові правила, динаміка в колективі можуть залишатися невидимими, бо ми фокусуємось на завданні, а не на середовищі. Маніпуляції. Політики, бренди, ЗМІ поступово змінюють риторику, стиль, правила гри. А ми не помічаємо, бо зміни відбуваються повільно і під шумок. Чому це корисно знати? Розуміння сліпоти до змін допомагає сумніватись у своїй увазі. Якщо вам здається, що ви все бачили, перевірте ще раз. Більше звертати увагу на деталі. Не лише на що я бачу, а й що могло змінитись. Бути уважнішим до людей. Слухайте інтонації, слідкуйте за поведінкою. Людина не декорація. Тренувати спостережливість. Увага як м'яз, її можна прокачати. Хочеш перевірити свою спостережливість? Спробуй сьогодні уважно подивитись на своє помешкання і знайти три речі, які ти не помічав. Друге. У розмові з другом звернути увагу на те, що змінилось з минулої зустрічі: голос, стиль, мова тіла. Третє. Переглянути старе фото і знайти невідомі деталі. А потім напиши в коментарях, що саме ти не помічав раніше, але побачив завдяки цій практиці. Сліпота до змін – це ще одне нагадування. Ми бачимо не весь світ, а лише ту його частину, на яку звертаємо увагу.
А значить, світ більший, глибший, дивніший, ніж здається. І кожного дня ми проходимо повз горилу, яка махає нам рукою. Якщо це відео допомогло вам відкрити очі, тисніть лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. І пам'ятайте, очі дивляться, але бачить увага. До зустрічі в наступному відео.